Як водичка взагалі?
Хороша. Парне молоко.
І якщо одні сьогодні купаються у крижаній воді, аби підтримати у тілі здоровий дух, то інші...
Тому що сьогодні свято Водохреща.
Цього року в Україні вдруге відзначають Водохреще за новим календарем – 6 січня. Традиційно у це свято пірнає в ополонку протягом 10 років пан Ігор.
Ніякої закалки немає. Це всього лише сила духу, немає тут ніякої фізичної традиції. Я думаю, кожна людина змогла, якщо б просто налаштувалася. Це є мій новий рік, для мене це, власне, починається весна.
Під звук повітряної тривоги занурюється у холодну воду і пан Микола. Робить це не тільки у Водохреще, а щодня.
Водичка бодрящая, понимаете так. Я сам 30 років займаюся моржуванням. Живий, здоровий.
Одразу після Миколи у холодну воду його дружина Інна. Каже, це приносить задоволення.
Я купаюсь кожного дня, тому для мене це звичайна справа. І кожному раджу, тому що це незвичайні емоції, і класний настрій, і здоров'я, і все-все-все.
Цьогоріч у Полтаві на Водохреще без проведення масових заходів на річці Ворскла. Проте на пляжах міста, як минулого року, чергують працівники водолазно-рятувальної служби.
Нас пока двоє, чергуємо з 7 утра, наверное, до часов до 9 будемо.
Якщо біля річки Ворскли на першому міському пляжі сьогодні поодиноко, то у Свято-Успенському соборі неабияк людно. Духовенство Полтавської єпархії Православної церкви України звершило святкову божественну літургію. Після богослужіння люди традиційно освятили воду.
Ця традиція батьків моїх була. І я завжди ходжу на хрещення. Воду взяв. Я після операції дуже не ходжу далеко. Воду взяв, все освятить водичку. Немножко пробую, але не всю випиваю.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Це ж велике свято, і за новим календарем чудово, що країна вся відмічає. Тому з малечою, з родиною, зі святом вас.
Водичку посвятили, потім п'ємо її, окроплюємо приміщення, дух якось кріпче становиться.
Богоявлення, Водохреще або хрещення Господня завершує цикл різдвяних свят, говорить митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Так як Христос був безгрішний, божественний, то своїм входом в Йордан Він освятив води, і якби приносячи благодать Божу в це зіпсоване гріхом творіння. І на знак Божої присутності, присутності Божої благодаті, щороку ми освячуємо воду, і вона освячується.
Нагадаємо, 1 вересня 2023 року Православна церква України, як і греко-католики, перейшли на новоюліанський календар. Після цього в Україні святкують Водохреще 6 січня.